Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що для тебе означає бути щасливим?
Бути щасливим – це жити, як тобі хочеться, робити, що ти хочеш, жити в кайф.
Це коли я відпочиваю на морі.
Мати своїх рідних.
Коли анекдот розказують, покупаю щось.
Для мене це добре все. Наприклад, подарунок.
Це коли я граю з друзями, бігаю на вулиці, в футбол граю.
Це бути добрим і усміхатись.
Виграти у соревнованнях у плаванні.
Когда смієшся, гуляєш, коли закінчиться війна.
Для мене щасливо – це бути чемпіоном у всьому.
Щасливим, що коли день народження і всі радуються і дають мені торт.
Подарувати квіти, подарувати подарунок, сводити, погуляти.
Бути радісним, бути щасливим.
Бути щасливим – це коли ви будете ходити в школу.
Завжди бути усміхненою, радісною.
Бути щасливою – це батьки, коли роблять щось приємне, дарують якісь подарунки, купляють цукерки там.
Щоб мене хвалили.
Коли друзів багато.
Це бути радісною і з усмішкою завжди. Мене можуть зробити щасливим моя родина, тому що вона завжди весела.
Для мене це буде радісним, здивованим.
Сходити погуляти, тому що я зі своєю подругою. Це коли в мене день народження.
Це коли я гуляю з друзями, щось смішне побачила.
Це учиться, грати з друзями, будь умним.
Це коли ти щасливий.